З Сибіру приїжджали, з Уралу приїжджали. От, і першотравенці, я так, це тігель національностей. От. Та й Тернівка, і в Павлограді також є. Тому що тут галузі не було такої вугільної галузі, і от, треба було і комсомольсько-молодіжні будови об'являли, от, і форсирували. Все-таки були здані за 20 років 11 шахт, це мегапроекти такі.
Пам'ять про ті часи зберігається і у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Тут кажуть, хоч у місто приїхало багато шахтарів інших національностей, проте у Павлограді для них організовували дозвілля з національним колоритом. Багато павлоградців ще пам'ятають знамениті вечорниці, які проводилися у місцевих будинках культури.
Попри загалом ідеологічний контроль радянської влади, саме вечорниці вони залишалися таким собі символом тяглості українських традицій, тобто способом збереження української мови, української пісні, а також звичаїв. Саме вони відображали дух спільності, взаємоповаги і єднання загалом поколінь.
Заходи містили елементи фольклору, театру та музики.
Такі собі домашні традиційні вечори, вони перетворилися на культурно вже розважальні заходи, які містили в собі елементи там фольклору, елементи театру та музики. Також можна сказати, що вечорниці – це не просто розвага, це обряд, це культура, це спосіб сказати «я українець» або «я українка».